Radio UA Chicago.
Сьогодні до нас у студії завітали представники компанії «Везом», а саме ЄВГЕНІЙ ПАТАЛЯК. Вітаю.
Добрий день, вітаю вас.
І будемо говорити про таку тему, як захист даних і кібербезпека в сучасну епоху IT. Цікава тема.
Так, домовилися.
Отож, хотілося б розпочати з того, як забезпечити захист даних в епоху IT. Що треба починати?
А для початку треба сказати, що є два різних захисти даних. Перший – це наші персональні дані, як ми, як звичайні користувачі, маємо забезпечити їх захищеність. А друге – це саме наші корпоративні дані. Да? Ми є частиною компаній, різних організацій. Ми маємо, по суті, дбати про те, що ті дані, з якими ми працюємо, мають бути захищені також. Отож, давайте розберемо два питання. Перше – це стосовно персональних даних, так, наших приватних даних. По-перше, треба використовувати складні паролі і не використовувати їх одинаковими для різних сервісів, де ми реєструємося. По-друге, звичайно, двохфакторна аутентифікація. Ми багато там проводимо часу в мобільних додатках різних банків, і вони запитують у нас, наприклад, пароль з СМС чи там з імейлу і так далі. Ця річ дозволяє нам дуже гарно захищати дані. По-третє, це саме фішинг і відкриття різних посилань, які нам приходять поштою, чи в смс-ках, чи там від наших друзів в соціальних мережах. А краще не відкривати подібного роду посилання, тому що там може бути якийсь вірус чи якась фішингова система, яка буде витягувати наші дані.
У мене з друзями ми домовилися, що якщо мені хтось скидає якесь посилання, просто ось так, з бухти-барахти, не привіт, нічого, то вони під цим пишуть кодове слово. Ну, тому що ж, знаєте, взламують різні мережі.
Так.
І ще хотів запитати, чому не можна однакові паролі? От у мене скрізь там стоять однакові паролі. Це ж треба їх запам'ятовувати. Якщо я буду на кожну соціальну мережу придумати паролі, я їх потім забуду, як їх відновлювати?
Ну, є спеціальні програми, менеджери паролів, ви можете їх туди зберігати, і таким чином ну, вони будуть в одному місці. Єдине, що якщо ми говоримо про одинаковий пароль всюди, то дуже багато є баз, де вже втекли паролі, ваші паролі, і мої паролі, і так далі. І якщо ви один пароль використовуєте на різних сервісах, то, по суті, маючи один пароль, можна отримати доступ до всього. Тому краще цього не робити. Ну і, звичайно ж, важливим аспектом є оновлення ваших пристроїв. От дуже часто буває таке, що там в айфоні там, чи в комп'ютері приходить оновлення, що типу там вийшла нова операційна система, чи вийшло якесь оновлення, якийсь апдейт. Це краще робити, тому що розробники, такі як ми, вони знаходять, не знаю, як це російською мовою, уязвімості, то вони знаходять такі от речі і їх правлять і далі випускають оновлення. А що стосовно саме корпоративних даних, то це дуже складна штука, тому що одне необережне поводження з даними клієнтів або там працівників, або пацієнтів може взагалі вартувати компанії. Ну, наприклад, там, компанії, які займаються там страхуванням, банки і так далі, в них дуже-дуже-дуже sensitive data зберігається, тому це треба, ну, про це треба дбати. І для того, щоб забезпечити в гарній якості кібербезпеку, потрібно, по-перше, розподілити різні рівні доступу. Ну, умовно кажучи, ми маємо там тракову компанію, де є диспетчер і є fleet-менеджер. От вони мають мати доступ до різних даних. Так? Таким чином ми там забезпечуємо таку сегментацію. А другий момент – це саме навчання персоналу, тому що, ну, багато людей зливають інформацію просто по своєму незнанню і просто через те, що вони там десь, не знаю, на якомусь робочому комп'ютері щось відкрили, не те, що мали би відкривати. Ну, моніторинг виявлення загроз – це дуже важлива штука. Є такі ж речі, як penetration test, тобто це тестується компанія на проникнення, на пенетрацію, так, і на підставі цього всього робиться аудит, моніторяться загрози, які можуть бути виявлені, і вони, ну, скажімо так, закриваються, тому що це може бути там можливістю проникнення в компанію. Ну і, звичайно ж, резервне копіювання. Ніхто не відміняв того, що потрібно робити резервні копії всього, що ми маємо, для того, щоб в подальшому, якщо щось станеться, можна було це все діло відновити і використовувати за призначенням.
Отож, підсумовуючи, давайте ще раз нагадаємо, які технології та практики допомагають захистити конфіденційність даних користувачів.
Ну, по суті, як я вже говорив, це шифрування, двохфакторна аутентифікація, резервне копіювання даних, контроль доступу до тих даних і, звичайно, навчання користувачів правильному поводженню з даними, тому що це дуже важливо.
Рухаємося далі. Хотілося б поговорити про те, як змінилися підходи до кібербезпеки за останні роки, особливо з огляду на зростання віддаленої роботи та хмарних сервісів.
Ну, по-перше, коли стався ковід, то дуже багато працівників з наших затишних класних офісів, де все було захищено і там був локальний доступ до локальних робочих станцій, перекочували додому і почали працювати з дому. І це була дуже великий виклик для системних адміністраторів, тому що їм потрібно було це все налаштувати так, щоб ви, або я, як працівник компанії, могли отримати доступ до інформації і при цьому зі свого власного будинку. Тому По суті, це досягається за рахунок там декількох важливих речей. Перше, це, як я вже говорив, двофакторна аутентифікація. Потрібно зрозуміти, що це конкретно я заходжу з цього ПК, з цього місця і маю отримати доступ до цих даних. Друге, це так називаємо VPN. А це, по суті, Virtual Private Network. Це, ну, мережі, які є захищеними від зовнішніх факторів. Ну, умовно кажучи, я знаю, що ви працюєте з дому, у вас така-то адреса, така-то IP-адреса, так ви підключаєтесь до VPN, до нашої віртуальної мережі нашого офісу і звідти працюєте. Тобто, по суті, я даю точково вам доступ до цієї віртуальної мережі.
І ви можете цим самим зламати всі мої паролі.
Ні, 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 ні. Ну, тобто, це зовсім не в ту сторону працює, тобто ви є частинкою нашої корпоративної мережі, назвемо це так.
Угу. Угу.
А другий момент – це ну, хмарна безпека. Так? Раніше багато, багато сервісів було фізично в офісах компаній, і там і ці сервери були фізично в офісах компаній. Зараз іде все в cloud, в хмарній мережі, тому це також є важливим аспектом, і там девопси, системні адміністратори борються за те, щоб рівень безпеки був на високому рівні. Ну і, звичайно ж, штучний інтелект, він дозволяє аналізувати багато об'ємів даних в одиницю часу, виявляти якісь аномалії або незрозумілі речі і підсвічувати їх, можливо, блокувати доступ до інформації для того, щоб там в подальшому це там вияснити і розблокувати. Тому так, це ті фактори, які можуть зараз бути використані.
Дякую за відповідь. Рухаємося далі, поговоримо про роль штучного інтелекту та автоматизації в захисті даних. Що можете сказати на цю тему?
Ну, по-перше, як я вже казав, штучний інтелект, він дозволяє швидко аналізувати великі об'єми даних, тому він може виявляти загрози в реальному часі, прямо зараз. А по-друге, це автоматизація самого кіберзахисту. Ми можемо просто заблокувати підозрілий трафік або зробити якісь дії в автоматичному режимі, які дозволять нам там захиститись. Ну і, звичайно ж, це predict або там передбачувати майбутні загрози і на підставі цього робити там якісь подальші дії по захисту від цих загроз. Можливо, навіть моделювати якусь поведінку і робити висновки на підставі цього.
Ну і на кінець хотілося б поговорити про відповідальність компанії перед клієнтами. Як саме досягти балансу між зручністю користування та захистом приватності?
Ну, по-перше, компанії мають мати прозорі політики конфіденційності, так? Тобто воно має все бути описано і максимально прозоро. По-друге, це, ну, скажімо так, має бути баланс між надійністю і безпекою і комфортом використання. Ну, ніхто не хоче там кожного разу вводити там величезні паролі при заході там в наші мобільні додатки банків з телефону, так, тому що це наш персональний телефон, ми маємо до нього доступ і так далі. Але, ну, має бути якийсь баланс. По-третє, це, по суті, налаштування приватності за замовчуванням. Ну, наприклад, якщо я там хочу, щоб моя інформація була максимально захищена, я готовий там вводити той пароль щоразу, а ви не готові, так, то ми маємо дати такий гнучкість в налаштуваннях, щоб ви могли, наприклад, поставити галочку, там, запам'ятати цей пристрій і заходити з нього без паролю, а я маю поставити галочку не запам'ятовувати цей пристрій і заходити кожного разу з паролем. Таким чином ми маємо балансувати між такою максимальною захищеністю і зручністю для кінцевого користувача. Ну і, звичайно, важливою річчю є ті ж самі penetration-тести, про які я говорив. А для деяких компаній це взагалі є, скажімо так, нормою, і вони мають робити це що там року, що кварталу, що місяця і так далі. Тобто вони наймають зовнішню компанію, яка робить тест на проникнення і потім дає аудит про те, що там є такі-то, такі-то, такі-то моменти, які потрібно поправити. Тому, ну, ми зі свого боку також, як IT-компанія, робимо penetration-тести для бізнесу, для там медичних закладів, для фінтех, для того, щоб, по суті, забезпечити високий рівень надійності даних, і ми готові це запропонувати зараз ринку як окремий сервіс.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо ще раз компанії Везом, що завітали до нас сьогодні, і ми змогли підняти таку тему, як захист даних і кібербезпека в сучасну епоху IT. І сьогодні до нас до студії завітав Євгеній Паталяк.
Дякую велике за запрошення. Ще користуючись нагодою, хотів би запросити всіх на панельну дискусію. Ми будемо 27 вересня проводити панельну дискусію в бізнес-клубі «Тризуб». Дискусія на тему майбутнє бізнесу і як IT-рішення змінюють гру. Хто хоче, долучайтеся, буде багато цікавого.
Дякуємо і до зустрічі.
Radio UA Chicago.